Ласка Божої любові, глибина людської зради і благодать прощення. Усе це у новій книзі духовної поезії прикарпатського письменника Ярослава Ткачівського. Нещодавно він представив свій черговий творчий доробок на розсуд студентів духовної семінарії.
Невблаганні літа, довголіття не смію благати, бо на грішній землі не буває для смертних чудес.
На релігійну тематику Ярослав Ткачівський видав уже кілька книг, але нова збірка віршів «Ковчег пливе до пристані» є своєрідним рубежем у написанні духовної поезії.
Це є своєрідним, не назвав би підсумком, але рубежем серед творчого доробку цієї тематики. Єпископ Митрат Софрон Мудрий благословив мене на те, щоб зібрати всі твори духовної тематики в одну, і він написав передмову до книжки «Ковчег пливе до пристані».
Символічно, що книгу презентували у духовній семінарії. Як зазначив ректор семінарії протоієрей Олександр Левицький, поезія дуже легка у читанні.
Вона є дуже змістовною. За змістом, за словом, хоча й легкою для читача.
З цією думкою погоджується і літературний критик.
Це його п'ята книжка, яка, власне, бере отой крем християнської основи любові до слова, любові до Бога, любові до людини. Нам сьогодні бракує цього.
Ярослав Ткачівський загалом написав уже понад 30 книг. Отець Ігор Пелехатий, який був свідком написання поезії, зазначив особливу рису Ярослава Ткачівського – працювати не покладаючи рук.
За взірцем Каменяра ніколи не
Саме тому він пише дуже якісну поезію.
працювати невтомно і шліфувати це добірне поетичне слово. І пан Ярослав за взірцем Каменяра ніколи не полишає цієї дуже кропіткої праці, тому що знає, що вага цього слова надзвичайно велика.
Збірка віршів «Ковчег пливе до пристані» розрахована на широку аудиторію. Поезію належно оцінить кожен, у кого велике серце і міцна віра.
Мине ще 20, 30, 40 літ. Минуться чвари, розбрат і зневіра, котрі сьогодні вже не мають міри, й постане сонцем благодать на тлі.
Ліліана Хомишин, Андрій Фігурко, новини телеканал «Раі».